Представники добровольчих батальйонів пройшли маршем у центрі Києва. Зараз вони в урядовому кварталі у середмісті. Мій колега Григорій Пирлік. Гришо, чого вимагають бійці?
Інно, зараз ми знаходимося біля стадіону «Динамо». Це фінальна точка маршруту. Ви бачите, що тут зараз триває віче. До того ж, кілька хвилин тому добровольці запалили шини. Представники добровольчих батальйонів почали збиратися близько 18-ї години біля станції метро «Арсенальна». Потім вирушили вулицею Грушевського на Майдан Незалежності. Там об'єдналися з частиною добровольців, яка чекала на них там. Разом вони вирушили у ходу урядовим кварталом, пройшли повз Кабмін, адміністрацію президента та Верховну Раду. І зупинилися, власне, тут, де ми знаходимося. Ми можемо почути, як бійці ходили і що саме вони скандували.
Ворогам української нації! Тричі!
Себе учасники ходи називають націоналістами. Ми могли почути тут такі гасла, як «Москаляку на гіляку» та «Пам'ятай, чужинець, тут панує українець». Представники добровольчих батальйонів вимагали, зокрема, звільнити своїх товаришів, які зараз проходять як обвинувачені у різних кримінальних злочинах. Таких нарахували 37 людей. І командир батальйону ОУН Микола Коханівський називає цих підозрюваних політв'язнями. Можемо почути також інші вимоги демонстрантів, які озвучив Коханівський.
Хай відпустять наших побратимів. А це 37 чоловік, які сидять зараз ув'язнені, і 37 або 38, здається, да, які знаходяться під статтями. Звісно, ми хочемо війни. І щоб вона оголосила, що це війна, ніяка не АТО. Щоб ми пішли в наступ і скасували ці ганебні Мінські угоди.
Крім шин, демонстранти також палили фаєри, але у міліції серйозних інцидентів не зафіксували. Ми особисто бачили лише кілька словесних суперечок між перехожими та добровольцями, але вони завершилися спокійно, без бійок. Зараз, як ви бачите, хода триває, ми поки що чергуємо тут. І якщо будуть якісь подробиці, ще розповімо вам у наступних випусках.
Або до кінця випуску. Дякую, Гришо. Це був Григорій Пирлік з маршу добровольчих батальйонів.